16 коло з центром точці О дотикається трьох сторін прямокутника АБЦД, вершина К прямокутного рівнобедреного трикутника АКБ належить колу. АБ дорівнює 12, АБ 12. Тобто до кожного початку речення закінчення так, щоб утворилося правильне речення. Отже, у нас є вписане коло, і є прямокутник, якщо у нас тут 12, то сторона навпроти у нас теж 12. Коло у нас в прямокутнику дотикається до трьох сторін, якщо ми через точку К, через точку дотику проведемо пряму перпендикулярно до БЦ до АД, то у нас вийде квадрат. Бо коло вписане в квадрат дотикається до всіх його сторін, тобто тут нехай там точка К, тут точка L. Тобто КЛ у нас 12, КЦ також 12 і D також 12. Діаметр кола, вписаного в квадрат, дорівнює його стороні, тобто діаметр КН у нас також 12, а радіус буде в два рази менше, тобто КО у нас буде 6. ОН також буде 6. Отже, довжина радіуса ОК дорівнює 6. Це у нас перше буде А. Наступне довжина відрізка БК. Дивимося, довжина відрізка БК. Ми тут маємо рівнобедрений прямокутний трикутник. Тут у нас прямий кут. Позначаємо цю сторону через х, цю сторону через х і шукаємо наш х. Отже, ми розглядаємо ось цей трикутник Б, АК. Тобто запишемо х квадрат плюс х квадрат дорівнює 12 в квадраті, 2х квадрат дорівнює 144, х квадрат дорівнює у нас 72, х дорівнює корінь 72, 72 розкладається як 2 на 36, це нас дорівнює 6 коренів з 2. Отже, БК у нас 6 коренів з 2, це варіант Б, друге Б. Наступна відстань від точки О до вершини А дорівнює. Так, з'єднуємо точку О в нашу вершину А. Давайте трохи не змінимо малюнок. З точки О опустимо перпендикуляр до АД.
Тут нехай точка буде у нас М. ОМ це у нас радіус кола, тобто дорівнює 6. Будемо працювати з прямокутним трикутником АОМ. Тут у нас прямий кут. Нам треба знайти АМ. ЛД у нас 12. Треба АЛ знайти. З точки К прокладемо перпендикуляр до БА. Тут нехай точка H. HK у нас буде рівне АЛ. Запишемо. HK дорівнює АЛ. HK у нас це у нас перпендикуляр в рівнобедреному трикутнику, тобто він буде і у нас і медіаною. Тобто BH буде рівне HA. BA ми знаємо 12, тобто BH буде 6 і HA буде 6. БК ми знайшли, це у нас 6 корінь із 2, замість х позначаємо 6 корінь із 2. Розглядаємо прямокутний трикутник BHK. Тут у нас прямий кут. Тобто маємо гіпотенузу, маємо катет, нам треба знайти інший катет. Тобто БК квадрат дорівнює у нас BH, BH в квадраті плюс HK в квадраті. Звідси HK в квадраті у нас дорівнює БК в квадраті мінус BH в квадраті. І підставляємо HK в квадраті у нас дорівнює БК в квадраті це на 6 корінь із 2. 6 корінь із 2 до квадрату мінус BH в квадраті це на 6 в квадраті. Це на дорівнює 36 множиться на 2, це на 72, мінус 36, це на дорівнює 36. Отже, HK у нас дорівнює корінь з 36, це на дорівнює 6. Отже, АЛ також на 6, ЛМ 6, тобто разом АМ у нас 12, маємо у нас 12 і 6, і нам потрібно знайти гіпотенузу. Розглядаємо цей трикутник. ОМ 6, АМ 12, шукаємо АО. АО в квадраті у нас дорівнює АМ в квадраті плюс ОМ в квадраті. Це у нас дорівнює 6 в квадраті плюс 12 в квадраті, 36 плюс 144, це у нас дорівнює 180. Тобто АО дорівнює корінь зі 180. 180 ми можемо скласти як 36 на 5. Корінь з 36 береться, тобто це буде 6 корінь із 5. І це у нас варіант Г. Отже, третє буде Г. Наступне. Узгодьте рівняння 1,3 з властивістю графіка. Приводимо рівняння до стандартного вигляду, тобто у нас y дорівнює мінус одиниці. Y дорівнює мінус одиниці — це у нас пряма, яка проходить по y через мінус одиницю. Тут у нас мінус 1, тут у нас x, тут у нас y. Тобто дивимося, це у нас пряма паралельна осі x. Отже, перше буде А. Далі також приводимо до стандартного вигляду, тобто y дорівнює мінус х квадрат. Це у нас парабола, направлена вітками донизу. І це у нас друге буде Г. Третє — це у нас рівняння кола з центром початку координат. Стандартне рівняння кола, в якому матеріалах є воно. Зараз, зараз це що воно. Ось воно стандартне рівняння кола: x мінус x нульове до квадрату плюс y мінус y нульове до квадрату. X нульове у нас нулі, якраз виходить наше рівняння, тобто x квадрат плюс y квадрат дорівнює r. Тобто коло з центром початку координату. Отже, виглядає воно ось так і з радіусом одиниця. Тобто наше коло має вигляд ось таке. І третє буде D. Наступне число фі дорівнює корінь з 5 плюс 1 поділити на 2 називають золотим перетином, який тісно пов'язаний з послідовністю чисел Фібоначчі. Узгодьте вираз точку на координати прямі, координати якого є значення виразу. Отже, дивимося. Перше, корінь з 5 мінус 1 поділити на 2 мінус фі. Підставляємо вперше замість фі наш вираз, тобто це у нас буде корінь з 5 мінус 1 поділити на 2 мінус корінь з 5 плюс 1 поділити на 2. Так як в нас знаменники однакові, все можемо взяти під один знаменник. Тобто буде в знаменнику 2, тут буде корінь з 5 мінус одиниця, мінус в дужках обов'язково корінь з 5 плюс одиниця.
Це у нас дорівнює корінь з 5 мінус одиниця, мінус корінь з 5 і мінус одиниця. Поділити на 2. Корінь з 5, корінь з 5 пропадає. Залишається мінус 2 поділити на 2. Це у нас дорівнює мінус одиниця. Дивимося. Мінус одиниця відповідає точка L, це у нас варіант B. Отже, перша буде B. Наступна одиниця мінус корінь з 5, що множиться на фі. Одиниця мінус корінь з 5, що множиться на фі замість фі. Підставляємо наш вираз, тобто корінь з 5 плюс одиниця поділити на 2. Зверху у нас різниця квадратів, просто треба переставити місцями доданки в цій сумі, тобто буде у нас одиниця мінус корінь з 5, що множиться на одиницю плюс корінь з 5, і поділити на 2. У нас від перестановки доданків сума не міняється, тобто зверху різниця квадратів буде одиниця в квадраті мінус корінь з 5 до квадрату і поділити на 2. Одиниця мінус 5 поділити на 2 буде мінус 4 поділити на 2, це у нас дорівнює мінус 2. Якщо мінус 2 відповідає точка К, то ЦК відповідає варіант А. Отже, друге буде А. І останній логарифм 2 фі мінус корінь з 5 з основою 5. Напишемо десь тут логарифм. Замість фі підставляємо корінь з 5 плюс 1 поділити на 2 мінус корінь з 5. 2, 2 і 2 скорочується, залишається логарифм. Тут корінь з 5 мінус корінь з 5 також пропадають. Залишається логарифм 1 з основою 5. Тобто це у нас 5 в якому степені, що вийшла одиниця, це у нас 0. 0 відповідає точка М, а М відповідає варіант В. Отже, третє буде В. Наступне, знайдіть значення А, за якого сума коренів 10х мінус 2а мінус 7 корінь з 5х мінус а плюс 3 дорівнює 0. Тут ми ось тут можемо винести двійку. Давайте винесемо. Буде 2, що множиться на 5х мінус а мінус 7 корінь 5х мінус а плюс 3 дорівнює 0. 5х мінус а ми можемо записати через корінь, тобто давайте десь отут запишу 5х мінус а, це у нас те ж саме, що корінь квадратний з 5х, 5х мінус а до квадрату. І замість 5х мінус а підставляємо ось це. Тобто от буде 2, що множиться на корінь квадратний з 5х мінус а до квадрату мінус 7, що множиться на корінь з 5х мінус а плюс 3 дорівнює 0. Тут ми бачимо квадратне рівняння. Для спрощення обчислення робимо заміну. Отже, заміна.
Корінь квадратний з 5х мінус а. Позначаємо через t. Отже, буде 2t квадрат мінус 7t плюс 3 дорівнює 0. Далі шукаємо t або через дискримінант, або через теорему Вієта. Тут можна і через Вієта. Скорочуємо все на 2, тобто буде t квадрат мінус 3,5t плюс 1,5 дорівнює 0. Сума x перше плюс x друге дорівнює мінус b. Мінус на мінус дасть плюс, тобто дорівнює 3,5. X перше, ой, точніше t. T перше, що множиться на t друге, дорівнює c, тобто дорівнює 1,5. І підбираємо так, сума 3,5, добуток 1,5. Отже, це у нас 3 і 0,5. T перше 3, T друге 0,5. Також не забуваємо за ОДЗ, що у нас підкореневий вираз має бути більше нуля, тобто десь тут запишу ОДЗ 5х мінус а більше рівне нуля, тобто 5х більше рівне а, х більше рівне а поділити на 5. Так як у нас корінь 5х мінус а дорівнює t, тобто просто 5х мінус а дорівнює t квадрат. Наші t вийшли додатні, тобто 3,5, то і так само наші t квадрат також будуть додатні. Отже, ОДЗ у нас справджується, далі там перевіряти, в принципі, і не потрібно. Ще раз, ОДЗ у нас підкореневий вираз завжди більше рівне нуля, тобто 5х мінус а більше нуля. T в нас корінь з 5х мінус а, тобто 5х мінус а це у нас t в квадраті. T в нас вийшло 3,5. Тобто, якщо у нас t додатнє, то і t в квадраті також буде додатнє. А t в квадраті це у нас 5х мінус а, це є наше ОДЗ, яке більше нуля. Отже, ОДЗ справджується. І далі замість t підставляємо нашу заміну, тобто 5 корінь квадратний 5х мінус а. Корінь квадратний 5х мінус а дорівнює 3. Підносимо все до квадрату, буде 5х мінус а дорівнює 9.
Звідси 5х дорівнює 9 плюс а, х дорівнює 9 плюс а поділити на 5 аналогічно, і з t дорівнює 0,5. Отже, корінь квадратний з 5х мінус а дорівнює 0,5, підносимо все до квадрата, тобто буде 5х мінус а дорівнює 0,25, 5х дорівнює 0,25 плюс а, х дорівнює 0,25 плюс а поділити на 5. І дивимося, повертаємося до нашої мови. У нас сума коренів рівняння дорівнює 1,5. Отже, ось цей х плюс ось цей х у нас дорівнює 1,5. Тобто записуємо 9 плюс а поділити на 5 плюс 0,25 плюс а поділити на 5 дорівнює 1,5. Щоб позбутися дробі, домножуємо це на 5, тобто буде у нас 9 плюс а плюс 0,25 плюс а дорівнює 1,5, 7,5. Далі а залишаємо з однієї сторони, числа на іншу, тобто буде 2а дорівнює 7,5 мінус 9,25, це у нас мінус 1,75. Звідси а у нас дорівнює мінус 0,875. І записуємо це у відповідь. Мінус 0,875. Неважкий параметр. І тут головне побачити, що тут винести двійку можна, потім що корінь. І що 5х мінус а можна подати через корінь і звести все до квадратного рівняння. Наступне. Графіки функції y дорівнює f від x є y дорівнює x квадрат мінус 2x плюс 3 перетинаються з точка з абсцисами 0 і 3. Ось ці точки. Обчисліть площу зафарбованої фігури, якщо інтеграл від 0 до 3 fx dx дорівнює 14,1. Тобто, що таке у нас площа зафарбованої фігури? Це у нас інтеграл верхньої функції, тобто ось це, що у нас дано, відняти інтеграл нижньої функції. Верхня функція у нас відома 14,1, нам треба інтеграл знайти ось цієї нижньої функції. Тобто записуємо інтеграл від 0 до 3 х квадрат мінус 2х плюс 3 дорівнює. Нам треба взяти первісну від цієї функції, тобто Формула первісних є в довідкових матеріалах. Ось у нас степенева функція. Нам треба збільшити степінь на одиничку і наш степінь записати в знаменнику. Тобто у нас буде х куб поділити на 3, мінус 2х квадрат поділити на 2 і плюс 3х від 0 до 3. І далі використовуємо формулу Ньютона Лейбніца, підставляємо першу трійку, потім віднімаємо і підставляємо нулі. Ось ця формула fx. Інтеграл від a до b fx dx дорівнює первісна від x ab. І це у нас дорівнює первісна від b мінус первісна від a. Що ми і використаємо? Тобто спочатку підставляємо первісна від 3, тобто 3 в кубі поділити на 3, мінус 2, 3, тут 2 і 2 можна було скоротити, тут 2 писати не будемо, 3 в квадраті і плюс 3, що множиться на 3. Далі ще нам потрібно відняти первісну від нуля, але первісна від нуля тут кругом будуть одні нулі. Тому і я не буду це записувати. Отже, тут буде 9, мінус 9, плюс 9. Тут 9 і 9 пропаде, залишається просто 9. І щоб знайти на площу цієї фігури, нам треба інтеграл від верхньої фігури, тобто 14,1, відняти 9. Записуємо 14,1, відняти 9. Це у нас 5,1. І це записуємо 5,1. Наступне: для учнів 6 класу в школі створили гурток пластунів. Гурток відвідує 10 дівчаток і N хлопчиків, середній зріст дівчинки 142,5 см, а хлопчика 141 см. Визначте N, якщо середній зріст дитини, яка відвідує гурток, дорівнює 141,5 см. Отже, дивимося. 10 дівчаток і N хлопчиків. Середній зріст дівчинки 142,5 записуємо. 142,5 у нас дорівнює. Дівчаток у нас 10, тобто під рискою дроби 10, а зверху у нас сума усіх росту усіх дівчаток, тобто сума 10. Далі дивимося, хлопчика 141, тобто 141 у нас дорівнює під рискою дробу у нас n хлопчиків, а зверху у нас сума n. Сума росту усіх n хлопчиків. Далі дивимося, визначте n, якщо середній зріст дитини, яка відвідує гурток, дорівнює 141,5, тобто загальний середній зріст у нас 141,5 у нас дорівнює, всього у нас дітей 10 дівчаток і n хлопчиків, тобто під рискою дробу 10 плюс n, а зверху у нас сума з 10 дівчаток плюс сума росту з n хлопчиків. Отже, спочатку тут шукаємо суму з 10 дівчаток.
Це у нас дорівнює 142,5 множиться на 10, це буде 1425. Далі шукаємо суму з n ростів всіх хлопчиків. Тобто це у нас дорівнює 141 n. І далі ось ці суми підставляємо ось сюди. Тобто 141,5 у нас дорівнює 1425 плюс 141 n поділити на 10 плюс n. Тут можна записати поділити на одиничку умовно. І розв'язуємо нашу пропорцію. 141,5, що множиться на 10 плюс n, у нас дорівнює 1425 плюс 141 n. Перемножаємо, у нас буде 1415 плюс 141,5 n. Це у нас дорівнює 1425 плюс 141 n. Отже, і за n переносимо в одну сторону, числа в другу. 141,5n мінус 141n буде 0,5 n дорівнює 1425 мінус 1415, це у нас буде 10. Тобто звідси n у нас дорівнює 10 поділити на 0,5, це у нас 20. Отже, хлопчиків у нас було 20. І записуємо це у відповідь. 22. Задана сфера з площею поверхні 64 пі см квадратних, правильну трикутну призму. Радіус кола вписано в основу призми дорівнює радіусу сфери, а висота призми дорівнює сторони її основи. Визначте об'єм у сантиметрах кубічних призми. Отже, ми маємо сферу, далі десь ось тут. Маємо правильну трикутну призму. І отже, дивимося, у нас площа поверхні сфери 64 см квадратних. Отже, площа поверхні сфери у нас є формула в довідкових матеріалах, це у нас 4πr квадрат. Записуємо 4πr квадрат. Тобто замість площі підставляємо 64π, 64π у нас дорівнює 4πr квадрат. Скорочуємо праву ліву частину на 4π, отже буде у нас 16 дорівнює r квадрат.
Звідси R на стороні 4. Отже, радіус сфери у нас 4 см і радіус вписаного кола в основу нашої правильної трикутної призми також 4. 6. Далі у нас правильна трикутна призма, отже, в основі у нас лежить правильний трикутник, тобто рівносторонній. Тобто АБЦ, у нас трикутник АБЦ рівносторонній. Нам треба знайти об'єм. Об'єм призми у нас площа основи на висоту. Щоб знайти площу основи, нам треба сторону нашого трикутника, висота в нас дорівнює стороні її основи. Тобто нам потрібно знайти сторону основи. Ми маємо радіус вписаного кола в рівносторонній трикутник, є формула, що радіус вписаного кола в рівносторонній трикутник дорівнює А ділиться на 2 корені з 3. Цієї формули в довідкових матеріалах нема, але раджу її запам'ятати, вивчити, бо ця формула дуже часто трапляється і використовується. Вона набагато спростить вам розв'язання і пришвидшить. Тобто замість R підставляємо 4, 4 дорівнює А, що ділиться на 2 корені з 3, звідси А у нас дорівнює 8 коренів з 3, тобто сторона нашого трикутника дорівнює 8 коренів з 3. Тут S основи. Далі площа нашого рівностороннього трикутника. Використовуємо формулу синусів, тобто вона є у нас в довідкових матеріалах. Це у нас 1 друга B на С на синус кута між ними. Тобто А, Б на АС, одну другу, не забуваємо помножити на синус кута А. Так як у нас трикутник рівносторонній, то кути у нас рівні дорівнюють 60 градусів. Тобто площа АБЦ у нас дорівнює 1 друга, що множиться на 8 коренів з 3, що множиться на 8 коренів з 3. Синус 60 градусів це у нас корінь з 3 поділити на 2. Отже, це у нас дорівнює тут 2, і тут 8 можна скоротити, залишиться 4. Так само тут можна 8 і 2 скоротити, тут залишиться 4. Отже, буде 4 на 4, 16. Корінь з 3 на корінь з 3 буде просто 3, і ще залишиться корінь з 3. Це у нас дорівнює 48 коренів з 3. Отже, площа основи 48 коренів з 3. Об'єм у нас тоді дорівнює 48 коренів з 3. Висота у нас дорівнює стороні основи. Сторона основи у нас 8 коренів з 3, тобто ще множимо на 8 коренів з 3. Це у нас буде 1000 152. І записуємо відповідь 1152. Нескладний варіант. Є, я б навіть сказав, один, напевно, один з найпростіших, які були. Практично все на знання там формул, теорій, майже всі формули в довідкових матеріалах. Якщо комусь щось не зрозуміло, якісь виникли питання, пишіть в коментарях. Я буду радий відповісти, пояснити, допомогти. Якщо було корисно, буду вдячний за лайк, за підписку, за коментар. Дякую всім, па-па.